Як позбутися печатки? Можна просто покласти яєчко в теплу водичку. Печатка трошки побліднішає, і цього буде навіть і достатньо. Якщо вам треба ще краще зробити, візьміть звичайні вологі серветки, змочіть їх простим столовим оцетом і обробіть не печатку, а всю поверхню яйця рівномірно. Якщо ви будете витирати в одному місці брудну пляму або печатку, у вас буде шкаралупа неоднорідна і потім буде фарбуватися по-різному в різних місцях на яйці. Вам потрібно витирати рівномірно. Якщо яєчко брудненьке, то заодно не тільки печатки позбудетеся, а витрете таким чином все яйце. До речі, після знежирення оцетом дуже добре береться фарба. Писанкарі навмисно занурюють яйце в оцет перед фарбуванням або додають оцет у фарбу, або просто ось так обтерти яйце серветкою, змоченою в оцеті. І воно буде дуже чистеньке. Перед тим, як писати писачком, яйце треба висушити досуха. Я взяла суху серветку паперову і витерла насухо. Тепер можна на ньому писати писанку.